Українська мова, яке має значення, як думаєте?
Я все літо був в Карпатах, в Шешорах, Косів. Я розмовляв російською, мені ніхто полслова не казав. І я вважаю, що це все надумано. Нема в нас ніякої різниці, хто на якій мові розмовляє. Мій зять рускомовний воює, другі в вишиванках не воюють. Я пенсіонер, і моя влада мені платить пенсію. І я їй за це теж дякую. Звідки вона це бере, я не знаю. От і все. Мені не Зеленський, ніхто. Зараз Зеленський, його треба підтримувати всім, виграти війну. І не треба мову підіймати. Ну, не на часі це.
Чи варто робити зараз ті календарні переміщення свят? От коли будете Різдво святкувати?
Мої батьки, я завжди Різдво святкувала сьомого. Моя внучка двадцять п'ятого, вона в другу іншу церкву ходить. Так е, у нас в сім'ї виходить, вона двадцять п'ятого приходить до нас і сьомого.
Всі свята ваші.
<laughs> Всі наші.
Дуже вам дякуємо.